Рубрика автозапчастин, гальмівна система, задня барабанна. Трошки вам цікавого контенту розкажу. Наприклад, дивіться, барабан. Барабан Febi, цього достатньо. Барабани не треба там АТЕ, ТРВ купляти. Можна і по бюджетній варіант купляти. Для барабана цього вистачить. Барабан буде коштувати 1200 гривень. Підходить він на Фабію, на Volkswagen Polo, деякі моделі Audi, Seat. 1200 гривень за штучку. Потім в барабанній системі є ще, наприклад, оцей опорний диск задніх гальмівних колодок. Це я на Octavia Tour вам показую, але щоб ви розуміли, оці шайби опорного диску коштує в оригіналі 50 гривень за штучку. Встановлюється оно от сюди, у Febi вже вони встановили. І якщо вони стираються, то свист іде і колодка по цьому опорному диску, і її портить, коротше, не знаю, як по-українськи сказати. Так. І коли ви міняєте колодки, треба звернути увагу на пружинки. От у нас є комплект пружинок, прижимних, стяжних, солдатики. Оце все буде, оцей весь комплект на тормозну систему буде коштувати на два колеса 230 гривень. Є і на Фабію, і на Феліцію, і на Октавію, і на Volkswagen. У кого задня тормозна система, гальмівна система, барабанна. Колодки по ЛПРу. Італійська фірма, теж вистачає колодок барабанних, дисковий, так, я згодна, можна і покраще поставити ТРВ, там, Брембо, але для барабанної системи достатньо ЛПРовських колодочок, 710 гривень буде коштувати комплект. Є і на, це у нас Fabia Felicia і Volkswagen, є і на Октавію, вони більше. Дві колодочки йде от з такими і дві колодки просто без рычажків. Тому звертайтеся і на вашу машину підберемо по гальмівній системі все, що треба, все є. От маленької запчастюлечки до крупної запчастюлечки, як барабан. Вереснева 24, нульовий поверх, 20-й магазин. Ми працюємо без вихідних кожного дня з 9 години до 17:00. На сайті всю інформацію ви можете отримати, замовлення зробити на сайті, можете написати нам Viber, Telegram, ми опрацюємо ваше замовлення і відправочку зробимо, чи приїжджайте до нас і познайомимось. Вдалого дня!